Всім ранок добрий, на зв'язку команда SharkTrade. В цьому відео, як завжди, ми сформуємо з вами план на цей тиждень або на найближчі дні. Перше, з чого ми починаємо дивитися, це, звичайно, новини, так, які будуть у нас на цьому тижні. Як бачите, у нас понеділок, вівторок взагалі без новин, тому ці дні можуть бути мало волатильними. Середа у нас FOMC, так, це FOMC вже нормальний, який може дати якісь волатильні муви, тому потрібно бути обережними в середу. І взагалі дуже часто перед FOMC якраз таки ціна білдить ліквідність. Ось, четвер це точно skip, тому що це флешки, так? Тим паче, що після FOMC краще просто пропустити цей день і не торгувати взагалі. Перша половина дня в нас флешки, не дуже передбачувані новини. Ось, а друга половина дня, ну, Unemployment Claims частіше дає просто move по тренду на продовження руху. П'ятниця, в принципі, п'ятниця окей, нормальний день для того, щоб поторгувати. Тому, скоріш за все, просто середа і четвер будуть пропущені. 2 дні, які 100% будуть пропущені. Ось. Далі переходимо до чарта. Починаємо з чарту DXY, так, як завжди. Тобто, що у нас відбулося останнє? Останнє ми отримали тест преміум діапазону даного імпульсу, так? Після чого в нас ціна змогла сформувати тижневий FVG, в якому в цілому зараз вже знаходиться. Так? Ну і оновити цей мінімум. Тому поки що я б розглядав продовження низхідного руху саме по DXY, так? Як мінімум, поки ми не захопили цю оригінальну консолідацію, не захопили цю sell-side ліквідність, і я б не намагався розвернути ціну. Тим паче, що останньою точкою опору, яка тут була, виступав якраз таки цей order block, ми його пройшли. Тепер це для нас breaker block, так, і в цілому все ще ціна знаходиться всередині нього. А тут я виділив діапазон преміум та discount, в цілому вже ціна знаходиться в преміумі. Нижче на daily є сформована неефективність. І якщо буде її тест і продовження висхідного руху, то, можливо, ми ще потрогаємо преміум повище, так, дістанемося цього order блоку. Це можливо. Щодо LTF, то в цілому, можливо, знову ж таки, через захоплення додаткової ліквідності, так, Ось таким чином ціна буде рухатися в напрямок даної ФТА. Ось. Або, можливо, першочергово ми отримаємо тест цієї неефективності, після чого ціна продовжить свій висхідний рух. Тобто, якщо дивитися глобально, то DXY в нас шортова, так, поки не шортовий, поки не захопили ми цю ліквідність. А якщо дивитися локально, то в цілому ми можемо ще отримати одну ітерацію вище. Що стосується євро, євро, дивлячись на daily, звичайно, хотілося б пошортити, так? Тобто у нас є сформована неефективність, в якій вже знаходиться DXY, але хотілося б все ж таки отримати тест саме на євро. Далі. Якраз таки перед цією неефективністю в нас є сформований inducement, грубо кажучи, так, тобто пул ось цей, плюс у нас є пул ліквідності ось тут. В принципі, цей чарт такий більш примітивний, так? Тому цілком вірогідно, що ми отримаємо захоплення даного пула ліквідності, після чого продовження низхідного руху. Ну, це як мінімум буде план на першу половину тижня, так? Отримати тест daily неефективності, після чого продовжити низхідний рух. А в іншому випадку, якщо ми отримаємо першочергове захоплення ліквідності звідси, то у нас буде перша зона попиту, куди ми могли б полонгувати, так, при наявних підтвердженнях. Чому ми можемо туди лонгувати? Тому що в цілому в нас я розглядаю все ще даний діапазон руху як більш правильний, так. Чому? Тому що в цілому в нас все ще продовжується висхідний рух. Ось. І тут, в принципі, в нас є точка опору у вигляді брейкер-блоку. Ось цього. І в цілому від нього якраз таки і можна пошукати для себе якихось позицій. Так, якщо ціна дійде сюди, то точка опору в нас є, це буде discount нашого останнього діапазону висхідного, і, в принципі, це дозволяє нам шукати позиції в продовженні. Тому, знову ж таки, більш локально євро може ще дати корекції трохи, так, від першої сформованої неефективності на DL до захоплення пула ліквідності. Більш глобально я все ж таки налаштований на те, що ми протестуємо дану тижневу неефективність, можливо, трохи нижче вийдемо і продовжимо свій висхідний рух. Ось. Що стосується криптовалюти, так, BTC. BTC отримав в нас непоганий нарешті корекцію, так, яка 100% змусила багатьох людей скинути свої спотові позиції. Це особливо стосується людей, які переживають перший раз подібне, так, перша бичка, грубо кажучи. І я точно знаю, тому що серед моїх знайомих є такі люди, ось, які мені писали, що вони вже все продали. Тобто тут якраз таки суть подібних корекцій для того, щоб вибити із маркету paper hand. Так? Ось. Нічого прям критичного не відбулося. Якби ми отримали закріплення за цим свінгом, тоді я розумію, що, скоріш за все, ціна просто продовжила більш глибоку корекцію, так? В район там, ну, до якоїсь ліквідності нижче. Ось, так як нічого подібного не відбулося, в нас була купа ліквідації сформована ось тут, ціна просто отримала захоплення ліквідності і в цілому сформувала вже непогане поглинання даного руху останнього, так? Плюс сформований є 4 години неефективність. Це в цілому все, що цікавило мене для того, щоб сказати, що в нас висхідний рух, скоріш за все, продовжиться. Єдине, що хотілося б від цієї сформованої неефективності отримати вже нормальний злам структури, так, тобто зайти вище даного свінга, для того, щоб бути впевненим в тому, що ціна все ж таки піде оновлювати даний максимум і, скоріш за все, ще вище піде, там район 75-76 тисяч. Ось, тому поки що очікую саме такого розвитку подій. Ще як варіант додатковий, ми можемо після утворення даної ліквідності дати ще один перелоу, захопити ось цей свінг, так, протестувавши даний ордер блок, і вже після цього спокійно продовжити наш висхідний рух. Що стосується ефіру, ефір, в принципі, виглядає так само, тобто ми протестували зони попиту, отримали вже непогану реакцію, але знову ж таки тут так само хотілося б, щоб ціна все ж таки змогла закріпитися за рівнем 3800, так, для того, щоб продовжити наш висхідний рух. Ось. Ну і далі таргети це 450 і ось ці Relative Equal Highs. Із того, що дивився для себе на цьому тижні, перше це AVAX. AVAX, звичайно, вже полетів, але я б за ним слідкував. Так? Ціна змогла сформувати, сформує через годинку 4 години неефективність. В принципі, цікаво було подивитися саме за ним. Не факт, що ми не отримаємо, до речі, ось такий move. Це те, що цікавило вчора, я собі розкидав декілька алармів, але ціна не вирішила не йти сюди. Із того, що цікаво ще, це AAVE 100%. Тут приблизно така ж ситуація, як і на BTC. Так, я теж кидав собі аларм, на жаль, він прийшов вночі, тому буду просто далі дивитися і слідкуватиму за тим, що буде ціна малювати тут.
Так, GRT також аларм до сих пір висить, так, тобто 4 години свінг ціна вже змогла зламати. Ось поки що прийшла в даний 4-годинний order block. Буду дивитися за реакцію в даній неефективності. І слідкував би за блюром, тому що, ну, він так в'яло скатується вниз, що є вірогідність того, що ми все ж таки отримаємо тут ще один перелоу нижче, так, ось тут. І після чого вже ціна взорветься, подивіться просто на формування ліквідності тут. Ось. Тому. І ще, до речі, послідкуйте за арбітрумом. Ось, арбітрум теж виглядає дуже прикольно. Тобто це в нас range, ціна тестує нижню межу ренджа, так, це можна сказати, що в нас POI. Я б очікував вихід з нього найближчим часом. Це все, що хотілося вам сказати. Сподіваюсь, відео було зрозумілим для вас, корисним. Всім гарного робочого тижня і до нових зустрічей.